Ретрофутбол представляє найкращі команди наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк зі зідали. Поєдинком тож, все готово до початку зустрічі. Дуже хвалив, між іншим, Ігор Йовічевич свого попереднього візаві Романа Григорчука. За його тактику обрану на попередній поєдинок. І мало яка команда може отак от пресингувати один в один. Ти маєш бути тушова. Картушов це атакувальний хавбек, причому правий. Зараз Сікан на ударній позиції. Сікан пробиває між всіх лучає. В перший момент створює Шахтар. Щастить металісту. На п'ятій хвилині фіксуємо, мав чудову нагоду Данило Сікан. Вісім голів вже в цьому чемпіонаті забив в тому числі. Тричі він забивав у першому колі металісту, коли з рахунком 6-1. Донечани виграли у харківського клубу. Це був сейф Єрмолова. Це був сейф. Содаков просто подаватиме до чужого стартового майданчика. Високий навіс удар головою. Пробачає Пробачає Степаненко, вб'є вище воріт. Забули абсолютно про шостого номера. Про капітана гірників харків'яни. Відклетько у центр Крисків. Непогано. Бондаренко. Бондаренко. Тягне м'яч у центрі. І битиме Бондаренко, Рикошет. Очаліш дальній постріл поперечена, Рикошет і м'яч залітає ворота, ні не залітає. Поки що не залітає, а там подивимось. ну Системи вар немає. Три хвилини компенсовано. Дивимося. Дивимося ще раз на цей епізод. Очаліш Непогано пробив, дуже непогано пробив. Ось він цей рикошет. До основного часу першого тайму арбітр компенсував три хвилини. Від Мизюка м'яч летів. Можливо, м'яч повністю лінію не перетнув. Очередько ще раз подає. Удар поворотах від Криськіва. Який сейв. Єрмолов свою команду рятує. Перша компенсована хвилина. Криськів ловить м'яч на ногу. Тут зрізка була. Рикошет. І Криськів подивіться. Сімпредун точно. Він один із претендентів на виконання цього удару. Так, Придун саме пробиває. Низом Трубін ловить цей м'яч. Ну, якби не так далеко до воріт, то включив на правому фланзі Гочелійшвілі, той навішує. Топалов, скидка. Удар очередька. І знову Ярмолов. От не знаю, чи м'яч летів в площину, але так для надійності Данило перевів м'яч на кутовий. Удару. От такі от подачі якісні виконує Гочелійшвілі. Я б його порівняв би в плані ось цих от подач і їх якості із Даріо. Серна теж, скільки разів так навішував максимально зручно для Паршана. Умець. Колишній гравець чорноморцем. Він з'являється і миттєво пізнається. Так. Блондин невисокий. А зараз момент удар гол! Забиває Бондаренко. Офсайду, по-моєму, не було Артема Бондаренка. 64 та хвилина в 50-му матчі ВПЛ. В, в ювіласі третій гол у цьому чемпіонаті. Дивимося. Дивимося, хто віддав пас. Судаков. Судаков найкращий футболіст на моє переконання в цьому матчі у складі своєї команди. Отримав передачу від Матвієнка. І от таку от закидушку виконав Бондаренко Грудьми. Раз і два. Виймайте, розпишіться. Там і Траоре був ще один адресат. Якби не було Бондаренко траоре з Степаненко, який показував, ну вітай мені, я от один стою. Хочеться одразу загострити, Георгія. Іде передача на Траоре. Траоре не забиває. І знову Єрмолов переводить м'яч у поперечину. Це вже третій каркар -кар для Шахтарян. Давайте ще раз подивимося, ніякого офсайду немає. Траоре пробиває. Там ногами, по-моєму, чи корпусом вдалося єрмолову м'яч перевести. Можливо, і, і рукою, чи головою. Таке враження, що в голову. А Черецько. Класно. Класно підключив. Топалова. Топалов біжить. Віддає на Траоре. Ласіна Траоре. По центру Судаков. Судаков не забиває. Знову Єрмолов. Данило Ярмолов, фантастика Ярмолова з близької відстані. А ось тут вже в ролі асистента виступив Ласіна. Він покотив на Судакова і здавалося, м'ячу ніде подітися, окрім як затріпотіти всі ці воріт. Але Данило Ярмолов мав на це свою думку. Ну який шлях м'яч пройшов. Нога судакова, ноль Шахтар точно залишиться на першому місці у турнірі таблиці після цього 20-го туру. 46 очок мають гірники. Нагадаю.